Масштабна бійка з перцевими балончиками та битою. Все це сталося під стінами Київського ТЦК 11 червня після того, як до закладу на виклик приїхала бригада швидкої. За даними медиків, в центрі комплектування стало зле чоловікові.
У нас на телефоні є робоча програма, так і називається 103 швидка медична допомога. Отримавши виклик, ми приїхали до ТЦК Київського районного відділу. Оглянувши пацієнта, було виявлено на ньому тілесні ушкодження, травма голови та тошнота.
Проте госпіталізувати чоловіка не вдалося. За словами лікарів, їх закрили всередині приміщення та не випускали на вулицю кілька годин поспіль.
Вони закрили нас на території ТЦК протягом 4 годин і не давали можливості вийти з території ні самостійно, ні з пацієнтом.
А чим вони це аргументували?
Причому нічим не аргументували. Ну, тобто вони нічого не пояснювали, просто фізично давали погрозу і розправу.
У ТЦК, в свою чергу, стверджують, медики не надали документи, що підтверджували б їхні особи. До того ж, діагноз пацієнта, на який посилались фельдшери, не був підтверджений ВЛК. Тож свої дії вони прокоментували так.
Через це у військовослужбовців Київського РТЦК та СП міста Одеса виникла підозра, що прибулі особи намагаються допомогти громадянину уникнути військової служби, на яку він був визнаний придатним за висновком військово-лікарської комісії.
Згодом, щоб підтримати своїх колег, що перебували всередині, до ТЦК прибули інші фельдшери швидкої допомоги. Пізніше між учасниками конфлікту почалась масована бійка, причому за участі третіх невідомих осіб. Самі медики підкреслюють, конфліктна ситуація виникла, зокрема, й через те, що у багатьох працівників екстреної допомоги в Одесі наразі немає бронювання від мобілізації. Фельдшери прямо кажуть, якщо проблему не вирішити, вони просто не зможуть нормально виїжджати на виклики.
Це питання для всіх центрів дуже актуально. Не во всіх центрах заброньовані люди. Буквально декілька центрів мають бронювання, тому що їхнє керівництво з 2 роки тому, на самому початку війни, це питання розпочало і вони забронювалися.
Натомість, за словами директорки Центру екстреної медичної допомоги, процес бронювання співробітників розпочали ще у грудні. Служба отримала статус підприємства критичної інфраструктури та 4 рази подавала списки на бронювання медиків до Міноборони. Проте після 18 травня можливостей надати відстрочку від мобілізації стало менше.
У нас є такі посади, які ми не можемо відповідно до закону забронювати. Це наші лікарі.
І коли вчора були якісь питання, що мене не бронюють, я лікар, і мене не бронюють, треба уважно читати законодавчу базу нашої країни.
За словами представників швидкої, чоловіки призовного віку все більше звільняються через відсутність бронювання. Та найчастіше це роблять водії. За останній час з роботи пішло більше 50 людей. Тим часом в конфлікті під стінами Київського ТЦК вже розбирається поліція. Вона встановлює всі обставини бійки. Дар'я Стойкова, Марія Ткачук, Перший міський.